Традиційна символіка суботників – віники, граблі, лопати та відра. Саме таким знаряддям озброївся десант добровольців, який суботнього дня окупував півострів дозвілля в Центральному міському районі, парк імені Гагаріна. На містку, що на вході до парку, вправно орудували віниками школярі та педагоги Криворізької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 20.
Я люблю своє місто. Це моє життя. Я тут навчалася, закінчила педагогічний інститут, зараз університет. І сьогодні ми в такій гарній погоді весняній, яка просто говорить, що треба своє місто робити ще кращим, ще гарнішим, бо це наше майбутнє. І хай все зеленіє, хай буяє, і хай весна до кожного прийде у серце. І ми візьмемо в руки всі засоби, які можуть нам допомогти зробити наше місто ще краще. І не тільки сьогодні, в День довкілля, а завжди, кожного дня.
Як з'ясувалося, в такий спосіб дружний колектив школи складав своєрідний тест на відданість рідному місту.
Ми школа 20, ми знаємо, що якби в районі ми займаємо не останнє місце, завжди перемагаємо на якихось олімпіадах, і тому хочемо показати себе зі сторони не тільки освітньої, а й корисної роботи в місті, допомоги, так би мовити, комунальним підприємствам, які прибирають. І ми хочемо також, щоб, наприклад, прийшла якась мати з дочкою, гуляли би тут, і дочка би казала матері: "Мам, дивись, як тут гарно".
Від гурту патріотів 20-ї школи намагалися не відставати і студенти Українського політехнічного технікуму.
Прийшов допомагати суботник, бо я тут гуляю з друзями, з дівчиною гуляю. Ну, вирішив навести порядок, позбирати бумажки, які не дуже гарні люди викидують.
Прибирання територій можна вимірювати не тільки квадратними метрами, а й кілограмами.
За сьогодні зібрали, мабуть, кілограм 300.
Тут на місці чуємо варті уваги пропозиції.
От було б хорошо, якщо б урни поставили. А то кажуть, що ми розкидуємо мусор, а урн немає, викидувати нема куди.
А від людей, що майже поруч, дізнаємося про акцію «Чисте серце, чисте місто». Релігійна громада переконує нас у цьому конкретною справою.
Общими усилиями христиане, они за внутреннюю чистоту, за внешнюю чистоту, о том, что мы верим, если внутри чистое сердце, то тогда мы будем и работать над тем, чтобы все вокруг оно было чисто. И поэтому так совпало, что сегодня День довкілля, ну, мы рады со всеми поработать вот, на благо нашего района.
На благо району старанно працюють і вчителі 2-ї та 28-ї Криворізьких загальноосвітніх шкіл, дитсадка номер 3, впорядковуючи територію скверу по вулиці Калнишевського, вчителі та учні Криворізької загальноосвітньої школи номер 60 на дитячому майданчику та прилеглій території по вулиці Українській, працівники служби у справах дітей виконкому Центральної міської районної міської ради, активісти Криворізького об'єднання інвалідів та ветеранів Чорнобиля.
По всьому місту ми проводимо День довкілля. Так рішила наша організація У нас працюють в Тернівському, Жовтневому районі люди, День довкілля проводиться. У нас працюють люди на храмі, на індустріальному, який строїться, Хрестовоздвиженський храм, освячений він як Чорнобильський храм. І центрально-міський район, тут ми проводимо День довкілля. Ну, ми вважаємо, що ми повинні теж внести вклад в чистоту нашого міста, в розвиток його, якесь добре діло зробити від Чорнобильської організації для міста.
Чиновники Центральної міської районної міської ради називають День довкілля святковим.
Це дійсно так. Свято у районі, свято у місті, День довкілля. І ми зараз знаходимося на одній з дільниць. Це дільниця від моста по вулиці Калнишевського і до міського роддому. Дуже велике дякую хочу сказати громадській організації інвалідів Чорнобиля. Дуже велике дякую хочеться сказати нашим медикам магазину «Сільпо». Усі разом вони доклалися до цієї дільниці, і те, що вчора тут було, скажімо так, по коліна мусора, сьогодні зараз чистота і порядок. Я дуже сподіваюся, що ця чистота і буде далі піддержуватися. Дуже велике прохання і до пересічних громадян, які цей мусор тут складують, і до нашої патрульної поліції, щоб за цим слідкували і не допускали цього непотребу.
Людина, яка себе поважає, живе зазвичай в комфортному середовищі, а це означає передусім у чистому, охайному, впорядкованому власними руками.